Всім привіт! Дуже дякую, що ви зі мною. Будемо зараз робити зупу курячу і також зробимо заправку. Як заправку? Зробимо пасту з авокадо на маслі. Бачите, у мене тут 5 картоплин, 2 забираю, 3 ще залишаю. Якраз Ярослав, я і Віка. Круто! Це у нас готовка. На сніданок у нас буде таке майже як luxury. Дивіться, таке авокадо і трошки масла, помідорчик і тако, бачите, ще мікрозелень. Таке смачненьке. Ну, Ярослав, напевно, щось інакше захоче. Він не захоче такого в мене їсти. І зараз ще готую на обід зупку курячу. Той суповий набір з Бідрюнки. Викинула все до смітника і добре, що не почала варити зупу. Так що, що я зробила, зараз вам покажу. Взяла, я купляла там філе куряче, і там з них трошки пообрізала, як полядвичка, щось таке. Та й бачите, і буду варити з макаронами зупку на обід. А на вечерю ще що буде, не знаю. А сніданок такі смачненькі бутербродики будуть. Зовсім таке непогане виживання. Ярослав щось для себе зробить дуже добреньке, зранку покаже. А Вікуся в нас в садочку, тому дитина голодна не буде. На обід беру з собою тазик салату і зупка буде з курочкою філе і макарончиком. І хлібчика візьму. Дивіться, класно. А заправляти вже буду на роботі, бо олія в мене там класна, оливкова. І на халяву. Така велика каструлька у мене зубки получилася. Бачите, купа макаронів, можна назвати зупами віна. І все запарило. Я думаю, на 2 дні нам цього хватить. Доброго ранку, як бачите, кави в мене багато. І молока. Так, я люблю цю. Всім доброго ранку. Мій сніданок. Всім смачного і зустрінемось. Бачите, яка класна красота, ляпота. І такий вид з моєї роботи. Палац культури, центрум. А тут відбудовують королівський палац. Зупа буде пізніше, такий в мене обід.
Бачите, все є. Що, нині підемо, подивимося, що всередині. А сьогодні в нас морква. Бачите, такі пакуночки, то їда зі школи, так дітям роздають, але само собою вони такого не хочуть їсти. Візьму пару пакетиків. Доброго вечора. Подивіться, яка класна у нас вечеря. Бачите, макарончики і трохи філе курячого і морквочка. І салатик. Все дуже смачненьке. І мене ще залишилось 34 злотих. Два помідори бачу, бо салатик і на канапки пішло. Але буде не 34, а 38 злотих, бо я купила дві пачки макаронів. От такі ракушки. Ми будемо їсти, а там ті другі просто на другий тиждень залишаться нам. Всім смачного і зустрінемося. Якщо чесно, перший день в мене до того виживання, то якісь luxury. Їмо зелений салат класний, не по сезону. На богато. Зустрінемось. Ось така краса. І так все. Чоловік сміється, думає, навіть їсти не дають. І ще трошки макарончиків залишилось, тому дві пачки мені не потрібно. А після вечері в нас смачний кекс і чайочок. І то, як Вікуся каже, вже пусте. Та Вікуська? <laughs> Так що, всім смачного. Перший день за нами. Лишилося 4. Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь. У нас початок другого дня. Сніданок у нас дуже простий, то вівсянка з маслом і солі. Можна, звичайно, ще дати, знаєте, такого, як вам сказати, що я тринджу? Дати вам <laughs> дати квашеного огірочка або сосиски, але в нас того немає, буде просто вівсянка з маслом. Теж дуже смачно.
А на обід вчорашня зупа з макаронами, а на вечері щось придумаємо. Напевно, картопля з м'яском буде. Побачимо. І на вечір ще маємо два помідора, цілий салат, кульочок, навіть два. Так що зробимо ще на вечір салатик. Буде смачно. Тут вода вже в мене закипає. Такий у нас сніданок. Бачите, швидко. І можна їсти. Досить смачно. Я часами люблю таку, знаєте, соляну вівсянку. То для Ярослава, то я беру собі на роботу і тримаю десь пару годин спокійно. Всім хорошого дня і до зустрічі. Того м'ясо, що я мала полядвичку, я розділила на два рази. Бачите, тут буде таких маленьких 9 відбивних відб'ю. І заморожу буде, може, на суботу чи в п'ятницю, бо зараз як то важко щось класного готувати, коли на роботу ходиш. А з того кусочка я сьогодні його так замариную якось гарно приправами і зваримо в кульочку. І завтра, напевно, картопелька буде на вечерю. Маємо 3 штучки. І салатик. І так багато м'яса у мене вийшло відбивних. 9 штук має бути і плюс таке. Завтра пожаримо до картопельки. Смакота буде, дивіться, скільки м'яса. Нічого собі виживаємо, правда? Навіть гостей можемо приймати. Двоє штук точно якихось. Або трохи. Але так перших 2 дні, потім побачимо, що далі буде. Все, до зустрічі. От моя вчорашня зупа. І 3 кусочки хліба маю. Всім смачного. Можу ще гарно так показати. Багато макарону. І зустрінемося. Ні день без ядодільні, якщо не виживання. Бачите ж, якась були овочі, вже немає пусто. І є хліб. Я знаю, що є хліб там. Зараз піду візьму, потім покажу вам. Так, набрала, вдома вам покажу, що взяла. Зараз зустрінемось. Бачите, яку красу я принесла. Маємо 3 дрожжовки з маком, 2 кекса. Дуже класний, бо один розрізаний наполовину, бачите, такий з ізюмом. І цукерка. 2 сосиски в тісті і цибуляш. На вечір у нас буде сосиска в тісті і салат зелений. Зараз покажу.
Тут маємо шпагеті, бо наша Вікторія любить більше шпагеті. Все замінили на шпагеті. Значить, у нас не 38 злотих лишилося, а 34. І салатик наш. Шикарна у нас з Ярославом вечеря. Вікуся їла тільки макарони і все без салату. Зі салату наше лишилося тут пів кульочка і така льодова капуста. І все. Так що другий день у нас досить-досить класно виглядає. Всім смачного і зустрінемось. 2 дня вже за нами. Лишилося 3. І 3 картоплинки. Класно. І 34 злотих.